Пройшло три роки, і в Європі це чи не найперше нині питання. Чи залишиться Америка разом з своїми союзниками, чи ні? Проблема в тому, що Дональд Трамп, який продовжує притримуватися ізоляціоністських позицій, може стати знову діючим президентом Америки. Хоча матч-реванш між чинним і колишнім президентом давно очікувався, перші президентські дебати між ними в цих перегонах, на яких Байден виглядав кволим та тихим у порівнянні з типовою бравадою і хвалькуватістю Трампа, який викрикував, перебивав, стріляв популізмом, привернули увагу до реальності цього батлу по обидва боки Атлантичного океану. І хоч Байден знявся з кампанії на користь Камали Гарріс, все ж таки немає ніяких гарантій, що президентом не стане Трамп. Сьогодні ми будемо розбиратися, що робить Європа, готуючись до можливого повернення Дональда Трампа. З вами Валентин. В Великій Британії нещодавно відбувся саміт Європейської політичної спільноти. І найголовніше перше питання там була безпека. Безпека Європи. Європейська політична спільнота – міжурядовий форум для політичних і стратегічних дискусій про майбутнє Європи, створений у дві тисячі двадцять другому році після московського вторгнення в Україну. Група вперше зібралась в жовтні двадцять другого року, і от в липні двадцять четвертого року була четверта зустріч. Проходив він в Сполученому Королівстві. Місце проведення конференції символічно. Вінстон Черчилль колись народився в золотисто-жовтому бароковому палаці Бленхейм в англійському графстві Оксфордшир. У цьому історичному місці новий прем'єр-міністр Британії Кір Стармер спирався на думки і погляди колишнього успішного у захисті Британії прем'єр-міністра Уінстона Черчилля. Питання лише було одне – як допомогти об'єднаній Європі вистояти. Ще раз, Дональд Трамп може стати президентом. Він доволі зневажливо ставиться до НАТО і до членів НАТО, хоча часто і не безпідставно, особливо враховуючи, що багато хто не хоче платити за свою безпеку. Він каже про те, що війна в Україні коштує занадто дорого. Ну, звісно, крутить носа щодо американських гарантій безпеки для Європи. Звісно, ніхто не знає, як може себе повести Трамп. Він імпульсивний і може різко змінювати свою думку. Тому європейські лідери, які зараз задумуються, як вони можуть допомогти самі собі, своїй безпеці в таких умовах, це правильне рішення. Дуже довго Європа ігнорувала цю проблему. Проблему власної безпеки. Прем'єр-міністр Стармер має нині чіткий план, який може включати і ядерний потенціал Великої Британії. Сам прем'єр скомунікував і запросив за короткий срок до сорока держав вільного світу. І мова про те, що на загрозу Московії, Європі, зокрема ядерними загрозами, Британія буде готова відповідати і має ядерний потенціал, теж дуже важливо і цікаво зі сторони британських політиків. Стармер наголосив на важливості перезвантаження відносин з Є С. Ми хочемо працювати з усіма вами, щоб перезавантажити стосунки, заново відкрити наші спільні інтереси та відновити зв'язки довіри та дружби, які прикрашають тканину європейського життя. І завдання актуальне, тому що наша безпека на кону. Щодня Україна бореться на захист не лише українського народу, а й європейців. І не дивлячись на те, що саміт готував попередній прем'єр-міністр від консервативної партії, Стармер швидко включився і ще й посилив своїми думками і активністю цю подію. Стармер хоче показати, що Британія – друг і партнер, не дивлячись на те, що стався Брексіт. Британія буде завжди з вільним світом, і тому вона включається і залишається з друзями. Тобто, по суті, Стармер пропонує Британію як таку платформу до безпеки Європи. Британія має дуже серйозну оборонну промисловість і, звісно, у неї є непоганий флот і армія, хоча з нею, звісно, є проблеми, як будь-де в вільному світі, це треба вирішувати. Наразі країна інвестує два і три відсотка свого В В П в оборону. Планується збільшити цю частку до двох цілих п'яти десятих. Разом із Францією Велика Британія – друга країна Європи, яка має ядерний потенціал. Зокрема, має чотири ядерних підлодки з балістичними ракетами, які несуть відповідні боєголовки. Вони інтегровані в системи стримування НАТО, а Великобританія, відповідно, має над цим суверенний контроль. Геополітично Великобританія дотримується лінії Є С, прихильні до НАТО, чітко висловлюються щодо війни в Україні і готові допомагати Україні в цій війні. Звісно, засуджують Московію. Великобританія є другим за величиною донором для України і її оборони після Німеччини, і ця позиція не зміниться після зміни уряду. На саміті Стармер заявив Зеленському, що ті анонсовані три мільярди фунтів стерлінгів, три і шість мільярди євро, будуть надаватися Британії регулярно стільки, скільки потрібно. У перші вихідні після перемоги Стармер відправив свого міністра оборони Джона Хілі до України з новим пакетом допомоги. Тобто Стармер хоче ще більше розвинути інтеграцію Великобританії в європейську систему оборони. Після обрання нового уряду новий міністр закордонних справ Девід Лемі відвідав Німеччину, Польщу і Швецію і запропонував всеосяжну безпекову угоду в рамках Європи. Звісно, крім оборонної угоди, така співпраця буде включати питання міграції, енергетичної безпеки і екологічної безпеки. На саміті Стармер наполягав на міграційній угоді з Є С і взяв участь у сесії щодо нелегальної міграції під керівництвом італійського лідера Джорджії Мелоні та прем'єр-міністра Албанії Еді Рамі. Ще однією турботою лейбористського уряду є зміцнення європейської опори в НАТО. На відміну від свого попередника в лейбористській партії Корбіна, Стармер є прихильником Атлантичного альянсу, а також розвитку ядерного потенціалу Британії. Саме така ключова властивість Британії, як мати ядерний щит, і є її унікальною перевагою в майбутній системі безпеки Європейського Союзу. Зараз ядерна зброя Сполучених Штатів Америки в Італії, Німеччині, Бельгії, Нідерландах і Туреччині гарантує безпеку, ядерну парасольку. Але не факт, що така ситуація може тривати довго, тож в Брюсселі нині задумуються про фактор безпеки і залучення в нього Британії. В Брюсселі зазначають, що оборонна промисловість Британії дуже потрібна і може легко інтегруватися в загальну європейську. Але серед двадцяти семи країн Європейського Союзу є ті, які, в принципі, за співпрацю з Британією, але мають свої питання. Зокрема, має питання оборонна промисловість Франції. Каже про те, що не треба отак от зразу все віддавати британцям. Є у нас от французька оборонна промисловість, і вона готова взяти основну функцію щодо забезпечення цієї безпеки Європейського Союзу. Звісно, французи мають свої потужності і мають свої інтереси, але нинішнє питання безпеки – це не тільки і не скільки про бізнес-інтерес. Це питання довіри і співпраці між лідерами Є С. І в такому крихкому середовищі і світі треба поступатися і взаємодіяти. Тому Європейський Союз буде рухатися в сторону Британії, залучати її оборонку, ну, звісно, і враховуючи інтереси Франції. Але консенсус має бути знайдений. Тобто будуть компроміси. І, як показує досвід, в критичні моменти вільна Європа може знайти компроміси і знайти відповіді на питання, як захищати свободу. Основними лобістами такої співпраці між Є С і Британією є, звісно, країни Півночі, скандинавські країни і країни Балтії. Вони, як ніхто інший, відчувають загрозу від Московії. Загалом Європа має вагомі причини, аби збільшити витрати на свою оборону і аби не залежати від того, буде Трамп чи не буде Трамп в Сполучених Штатах Америки знову президентом діючим. Вторгнення в дві тисячі двадцять другому році в Україну Московії стало холодним душем для європейських еліт. Це довело, що з Московією не можна бути квазідругом. І точно агресора не можна обмежити лише Кримом чи гібридною окупацією територій України. Значна частина альянсу НАТО переорієнтувалася на інвестиції в оборону, спрямовані одночасно на стримування Московії і догоджання Трампу. За оцінками, двадцять три з тридцяти двох країн-членів НАТО витрачають на оборону два відсотки або більше свого В В П, що відповідає меті, поставленій перед альянсом у дві тисячі чотирнадцятому році. Деякі країни взагалі оголосили більш амбітніші плани щодо своєї оборонної системи. Норвегія оголосила дванадцятирічний план, де використає сто п'ятдесят два мільярди доларів на посилення своєї оборонної системи і промисловості. Зокрема, будуть направлені зусилля на артилерію і ракети. Румунія, яка підписала ще за адміністрації Трампа угоду на чотири мільярди доларів до ракет «Петріот», зараз розширює свої можливості і буде мати чи не найбільшу базу НАТО на своїй території. Польща збільшує частку своєї оборони до чотирьох відсотків В В П і вимагає від інших країн не відставати. Дуда сказав, що варто зосереджуватися не на двох відсотках, а на трьох відсотках В В П в обороні. вісімнадцятого липня Європейський парламент обрав Урсулу фон дер Ляєн президентом Єврокомісії знову, і та заявила, що планує будувати оборонний союз. Вона оголосила про плани побудувати справжній Європейський оборонний союз. Фон дер Ляєн сказала, щоб сформулювати новий підхід і визначати наші інвестиційні потреби, ми спільно представимо білу книгу про майбутнє європейської оборони протягом перших ста днів на посаді. Це звучить цікаво і багатообіцяюче, тому будемо слідкувати за цим. Звісно, бажаємо удачі Урсулі. До речі, про те, яким чином Європейський Союз, взагалі європейські країни збільшують свій потенціал у виробництві зброї, зокрема снарядів до артилерії, у нас є окремі пости. Звісно, там все дуже важко і не так швидко, як хотілося би, але прогрес іде. Посилання на ці пости будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь, у нас дуже багато цікавої економічної, фінансової, геополітичної інформації і дуже класна спільнота. І, звісно ж, збори на сили оборони. Зараз триває збір на медвак для спецпризначенців. Ми ж зібрали вже більше чотирьохсот тисяч гривень з п'ятисот, тож долучайтеся в Телеграм, читайте хорошу аналітику, актуальні новини і давайте разом підтримувати сили оборони. Ще мотивує європейців більше задумуватися про власну безпеку. Це попереднє призначення Трампа. Він обрав Венса кандидатом у віцепрезиденти. Ця людина надзвичайно неоднозначна. Ми про нього робили відео, посилання буде теж в описі до цього відео. Він теж не прихильник вільного світу, де американці грають основну роль. Дуже прагматичний, ізоляціоністський. В принципі, те, що робить Трамп і каже Трамп, тільки ще і в такому посиленому режимі. Трамп так зараз любить. Він, на відміну від своєї попередньої адміністрації, яка була дуже виважена, розумна, цікава, зараз обирає людей, де він ще й виглядає більш-менш центристський і поміркований. У нього там такі от дуже такі серйозні крайнячки. Але разом з цим Трамп може підлив ставити коло себе, і вплив таких людей, як О'Брайен, Хейлі, Помпео або Ліндсі Грем, буде посилюватися. Ми сподіваємося, він буде і сподіваємося, буде посилюватися. Також є інші люди, які будуть пропонувати Трампу підтримувати Україну, зокрема Борис Джонсон, який сказав, радий зустрітися з президентом Трампом після ганебного замаху на його життя. Ми обговорили Україну, не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії. Про план, який Джонсон пропонує Трампу, у нас є окреме відео, воно буде в посиланні до цього відео. Там є багато чого цікавого, є і багато чого неприємного, ну але, в принципі, ця пропозиція повністю в парадигмі нині Дональда. Також ми писали цю ситуацію, коли Зеленський телефоном спілкувався з Трампом. Це, звісно, правильний крок, і нам треба домовлятися. Потім Зеленський і Трамп обмінялися такими позитивними відгуками, і їхня комунікація триває далі. Хоча, знову-таки, розслаблятися не треба, багато є дзвіночків, що Трамп, в принципі, готовий по максимальному продавити Україну і закрити для себе це питання. Ми цього дозволити не маємо. Отже, дорогі друзі, ось так Європа готується. Зараз вона комунікує один з одним, і це важливий фактор, який не дасть просто так Трампу злити Україну. По суті, злити Україну – це означає злити інтереси Європи і безпеку без самої Європи. Європа цього дозволити не може і не має. Тож Європі треба суб'єктизовуватися, посилюватися і гідно тримати стрій і нарешті прокидатися. У Європи є всі економічні, фінансові, військові, оборонні можливості, аби стати суб'єктом і зупинити Московію та врятувати Україну. Ми комунікуємо активно з Європою, Європа комунікує активно з нами, не дивлячись на ті всі проблеми, які там лунають від тієї ж самої Угорщини чи Словаччини буває. Чи Словаччина продовжує продавати нам снаряди. Ми знаємо це так, що двадцять доларів – це є двадцять доларів. Від того об'єднана Європа з позицією – це гарний аргумент Трампу, що просто так у нього нічого не вийде. Америка теж Скільки б не розповідала, що вона хоче звідкись піти, та все ж таки її інтереси в Європі дуже важливі. Європа дуже сильний ринок і дуже сильний виробник тих товарів, які Америка перекривати не може, особливо в категорії А, тобто станків, засобів виробництва. Просто так з Європою не сваряться. Тож, дорогі друзі, це добре, що Європа зараз прокидається, обмірковує своє майбутнє і готова, хоч і ще боїться, але готова тримати стрій навіть перед таким неоднозначним і імпульсивним представником американської політики, як Дональд Трамп. Сподіваємося, все буде добре. До зустрічі!